Подивіться на витрати. 109 Вт на кілометр. Я проїхав 28 кілометрів. 8 кілометрів це по місту в страшних пробках. І 20 кілометрів теж тянучка така виходить з виїзд вже за місто. 110 Вт. Це я шокований такими цифрами. Ну, хай ми додамо навіть там плюс 30%, якщо адекватно заряджання, це виходить 14 кВт на 100 км. 14 кВт на 100 км по пільговому періоду в нічному це вартість 100 км десь виходить в межах 30 гривень. Так що ось такі витрати на електромобілі. Це найнижчі цифри, що я бачив, звісно. Але вони є, мене радують. Ось це можете побачити ті витрати електроенергії, які фактично в мене відбуваються. По нижньому ряду ви можете побачити, що я проїхав майже 5000 кілометрів, і у мене середні витрати 16,6 кВт. Ну, ось це найнижче. До речі, бачив найнижчі витрати в місті. У мене було в межах 70 Вт. Зараз можете побачити відео. Ось такі витрати можуть бути на Tesla Model Y в міському циклі. 70 Вт на кілометр. Це взагалі просто. Так що Tesla дивує. Дивує дійсно.